А чи вірите ви у привидів у небі? 25 лютого 2022 року. Другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Небо над Києвом затягнуте густим димом. У місті лунають сирени. Напруження зростає з кожною хвилиною. З боку російських військових надходять повідомлення про повітряний наступ. У цей момент капітан Олександр, досвідчений льотчик 40-ї бригади тактичної авіації, отримує наказ підняти свій Міг-29 у небо, аби протистояти навалі. Військовий аеродром, де базувався Олександр, ледве уникнув ракетного удару кілька годин тому. Авангард російських літаків, серед яких винищувачі Су-27 і бомбардувальники Су-34, уже перетнули кордон і прямували до столиці. Відповідальність за захист неба лягла на плечі невеликої групи українських пілотів. Серед них і Олександр, ветеран авіації, для якого цей день мав стати вирішальним випробуванням. Олександр отримав повідомлення з командного пункту. Російські винищувачі наближаються до Києва. Завданням було не лише знищити літаки супротивника, а й захистити цивільну інфраструктуру міста. Це був перший справжній бій в моєму житті, згадує Олександр у рідкісному інтерв'ю. Його руки трохи тремтіли, але дух був сталевий. Перехоплення відбулося поблизу Білої церкви. На екрані радара Олександр побачив три Су-27, що рухалися клином. Росіяни намагалися атакувати ракетами класу повітря-земля. Олександр швидко оцінює ситуацію і розпочинає серію ризикованих маневрів, які неодноразово відпрацьовував на тренуваннях. Його перша ракета влучила в найближчий Су-27, змусивши решту ворогів змінити курс. Це дало можливість зосередитись на другій цілі. Другий літак був збитий через 5 хвилин інтенсивної перестрілки. Але найважче було попереду. Останній Су-27 почав атакувати Олександра з тилу. Він наважився виконати так званий кобровий розворот, майже вертикально піднявши ніс літака, змусивши ворога втратити рівновагу. Су-27 був змушений катапультуватися, лишаючи український пілот у статусі беззаперечного переможця. Після короткого перепочинку Олександр отримує новий виклик. Група Су-34, оснащених крилатими ракетами, прямувала до стратегічного об'єкта поблизу Василькова. Попри втому, він знову піднімає свій міг в небо.
Бій відбувався вже в темряві, під прикриттям нічного неба. Нічні бої – це зовсім інший рівень, розповідає він пізніше. Олександр довірився не тільки радарам, але і своїй інтуїції. Він підійшов настільки близько до одного з Су-34, що навіть побачив контури кабіни ворожого пілота. За лічені секунди він запустив ракету, яка точно влучила в двигун супротивника. Російський літак вибухнув у небі, освітлюючи усе довкола. Решта ворожих літаків поспішила відступити. Протягом наступних тижнів Олександр здійснив понад 10 бойових вильотів, знищуючи як ворожі літаки, так і крилаті ракети, що загроджували містам. Один із найвідоміших епізодів став його бій 15 березня, коли він вивів свій пошкоджений літак з зони бою, не допустивши його падіння на житловий квартал. У кабіні вже майже не працювали прилади, але Олександр зміг посадити літак, уникнувши катастрофи. Коли у березні почали з'являтися чутки про привида Києва, багато хто вважав, що це просто міф. Але насправді це був збірний образ десятків таких пілотів, як Олександр, які вдень і вночі боролися за незалежність України. Він був одним із них, героєм, який залишався у тіні, але чий внесок був безцінним. Сьогодні, дивлячись на небо, українці пам'ятають тих, хто боровся за їх свободу в найтемніші часи. Олександр продовжує службу, навчаючи молодих пілотів, передаючи їм свій безцінний досвід і уроки незламності. Його історія стала натхненням для цілого покоління, яке вірить, що навіть перед обличчям неминучої загрози героїзм і любов до своєї країни можуть стати найсильнішою зброєю. Моя робота – це не подвиг, а обов'язок. Я роблю те, що повинен. Але якщо моя історія надихає інших, то, можливо, я справді на своєму місці, каже він з усмішкою, коли його запитують про привида Києва.